Всем привет, привет, hello. Сьогодні будемо грати в ось таку гру. Ну, почалося вже. Я ховатися буду. У нас є ось така кімната. Опа. Щось. Добре. У нас є ось така кімната. І хтось шукає нас. Бистріше, ось так є, є. І її вбили. А тільки її посла ось так. Бистріше біжимо. Все. Нікого не вбили. Чудово. Оберемо ось таку. Подивимось, що ми можемо купити. Купимо ось такий. Добре, ось так відкриваємо. Так, я знов ховаюся. О, о! Е, ну добре. Ой-ой. Бистріше. Підскакуємо. Якось. Ось так. Мене шукають. Шукають. Ну добре, шукай. За мене. Як він туди? А. Почекаємо. Оу. Почекай. Ось так. Не помирай. Є. Так, ось ця крутка.
Добре. Наступні відкриємо у кінці. Тому додивитися, будь ласка, до кінця вам потрібно. О! Ні. Так, оберемо ось таку. А, це вже була ось таку. Ось така простенька. І хто я? Добре, знов я буду ховатися. Що треба зробити, щоб нас піймали? Ось так можемо залізти. Якщо не виходить, ось так на дверку. На дверку ось так і ось так. Ну, можна ось так. Ні. Опа, ось так. Ховаємося. Що він робить, бо вона? Хто це він? Ну, добре. Почекаємо, поки знайдуть. Ось так. Чудово. Ну, він бачить, коли ми ось це товкаємо ось це, тому я ось так роблю. Допоможіть. Часу мало залишилось. Куди ж ти? Опа. Виграли. Добре, оберемо ось таку. Дивимося, що у нас ось тут. Добре. Потім подивимося, що ось тут у нас буде. Добре? Ну добре, будемо так. Що це таке?
А, все, добре. О! Все. Чудово. Так. Чекаємо, слухаємо. Опа. Я вас чую. Опа. Опа-на. Добре, не буду. Я слухаю. Опа. Відскочив кудись. Іди сюди. Є все? Все. Чудово. Чекаємо, поки я ще буду шукати. Так буде цікавіше. Так, я ховаюся. Так, все, гра закінчилася. І тут он додали ще. Я буду ховатися. Ну, почекайте чутка. Так, ну все. Зараз буде наступна гра. І хто я? Добре, якщо ви підпишетесь на мене, поставте лайк і напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Коментарі я читаю. Ну добре, мені буде дуже-дуже-дуже приємно, якщо іменно ти підпишешся на мене. Якщо ти вже підпиш... підписався, дякую тобі. Так, все. Нова гра. Починається. Почалося. І хто я? Я знов буду ховатися.
Всіх вбили. Всіх вбили. Ну, добре. Наступна гра. А, ось це беремо. Так, і хто я? Я буду ховатися знову. Так, на кого не спіймали, і це чудово. Ну, почнемо. Так, і хто? Ховатися знов я буду, ну добре. Мені не допомогли, мене вбилося. Добре. Наступне. І хто ж я? Всі програли. Ну добре. Що це таке? Ось це гроші знову. І чекаємо. Ми виграли. Ну, мене то не вбили, але ще й було б чітко. Ну, що це таке? Де його відкривати? А, це ось цей. Добре, відкриємо. Сьо, цього разу всі програли. Ну, добре. Тому що в нас тут ще. Я знов ховаюсь. Так, знову всі померли. Ну, все. Нас не спіймав і вийшов, або що. Все, по чутка відкриваємо. Перше. Гроші. Добре.
Так, ще крутимо. Якщо часу хватить, все це відкриємо. О, ні, коротше, знову. Ну, зараз це все відкривати. Це чудово. І гроші. О, я буду шукати. Чудово. Мені треба дізнатися, що мені випало. А. Я тут вас знайду. Опа. Я ж бачу це, що таке. Ну, ну, добре. Опа, два гравця тут. Три. Опа. І ось тут бігає хтось. Ну, добре. Давай, спасай. Я не буду тебе бити. Спаси хоч когось. Ну от тут хтось помре вже. Ну, спасай, почекай. У вас є час. Все. Ми спасли. Все. Я виграла. Ну добре, докрутимо ось це і будемо закінчувати. І гроші. Ще що у нас тут? Плюс одна. Чудово. Далі що у нас тут? Я шукаю. Вау, чудово! Це колесо якесь магічне. Магічне. Як це працює? Чудово! Опа, хтось тут. Па. Все, одна залишилась. Ну. Все. Є, я виграла. Так іще крутимо колесо. І гроші.
Купимо ось таких чотири. І чудово. Та чогось такий собі. Так, відкриваємо ще. Ми купили чотири. О! Чудово. Так, ще відкриваємо. У нас залишилося чутка. О, знову це. Ну, нічого страшного, це чудово, коли щось є. Ну, хоча б якесь. Ну, може, не нова, але чудово. Відкриваємо ще три ось таких. Є. Ну, чудово. Добре. Так, ми вже все відкрили. Тут є. Ну, тут постою, допоможу їм. Так, ну і що, ми відкрили це все. Добре. До побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви на мене підпишетесь. До побачення.